Проект модернізації вітчизняних бібліотек започаткували американці за підтримки українського уряду. Правда, для відвідин ярмарку бібліотечних інновацій у почесних гостей Миколи Азарова та Михайла Кулиняка часу не знайшлося. Зате інвестори прийшли у повному складі, та ще й кілька ідей успішного технічного оновлення читалень із собою прихопили.
Немає досконалої моделі, це має бути комбінація ресурсів як із державного боку, з державних організацій, і з приватних фундацій. Головне, щоб це сприяло поширенню інформації і робило її доступнішою для громади.
Оснащувати сучасним обладнанням українські читальні коштом закордонних грантів почали більше двох років тому. На кінець зими дві тисячі одинадцятого до програми приєдналися майже триста бібліотек, які отримали сімсот комп'ютерів. Загалом до дві тисячі тринадцятого кількість нового устаткування у книгозбірнях перевищить п'ять тисяч. Загальний же бюджет п'ятирічної програми – близько тридцяти мільйонів доларів.
С самого начала программа начиналась немножко медленненько, и самые большие вклады, и самое большое количество библиотек, и компьютеров, и тренингов только пройдут. Поэтому, что касается денег уже затраченных, мы где-то, ну, наверное, меньше, меньше чем десять.
Не лише закордонними коштами рятуватимуть вітчизняні громадські читальні. Допомогти має і місцева влада. А ось у бюджеті країни такої статті видатків не передбачили.